Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний пляцок з персиками. Нам знадобиться, я спочатку покажу всі інгредієнти для бісквіту, для тіста, а потім вже покажу, що нам знадобиться для крему і для начинки. Нам знадобиться 7 білків, я вже розділила 7 білків, 8 жовтків, 160 грамів цукру та 180 грамів борошна, 2 чайні ложечки розпушувача і 1 чайна ложка ванільного цукру. Найперше, що зробимо, зіб'ю гарно білки. Білки виливаю в чашу міксера, відразу додаю ванільний цукор та половину цукру. Цукор буду додавати в два прийоми. Ось так, приблизно половину. І починаю взбивати. Вже гарно збилися. Ось так вони виглядають. Зараз просто легесенько розітру білки, жовтки, вибачаюся, друзі, заговорююся. Просто змішаю і відразу додаю їх до білків. Тепер до борошна додаю розпушувач. Важливо гарнесенько його змішати з борошном. Тепер вмішаю жовтки в збиті білки. Робимо це легесенько, щоб не пошкодити досить таку гарну структуру білочків, які взбилися. Довго білки я перемішувати не буду, лише трошки, щоб вмішалися жовтки. І тепер поступово додаю борошно до нашого бісквіта майбутнього. Тепер у форму перекладаю наше тісто. У мене форма 24 см.
Друзі, випікаю бісквіт в духовці, розігрітій до 180 градусів. Друзі, для начинки нам знадобиться пів літра вершків, 33%, обов'язково не менше 30%, бо буде взагалі не те. Персики, у мене велика банка 830 грамів. Персики і сік. Сік 300 грамів, у мене вийшло, зараз я вам покажу 300 грамів. Не знаю, видно гарно, ні. Якщо не вистачає соку, то доливаємо води, щоб було рівно 300 грамів. Ванільний цукор, 3-4 ложки цукрової пудри та желе, 2 пачки. В мене апельсин, але якщо ви знайдете персикове, то взагалі буде ідеально. Так, перше, що зробимо, я вже нагріла персиковий сік, закип'ятила, вірніше не нагріла, закип'ятила. І в персиковому соці буду розводити желе, обов'язково закип'ятіть. Ось так виливаю. І одразу дві пачки додаю. З персиковим набагато смачніше смакує, але я не знайшла його. Дуже мені подобається цей пляцок, дуже смачний, яскравий, ароматний. От, і гарненько тепер вінчиком гарно розмішую, щоб не залишався ні цукор, ні такі шматочки, вони тоді желюються і вони в самому пляцку, воно не дуже гарно смакує, воно таке резинове, несмачне. Гарно розмішую. Тепер наріжу персиками середніми шматочками. У мене вже желе гарно застигло. Зараз покажу, не знаю, чи вам гарно видно, ось таке воно стало. Я його періодично помішувала, воно гарно застигло і швиденько. В чашу виливаю всі вершки. Тепер додаю цукрову пудру. І починаю збивати. До збитих вершків додаю ванільний цукор та по декілька, по пару ложок, я зазвичай так додаю, по пару ложок додаю застигшого желе. Воно вже гарно захололо. Ось так, по дві ложки і гарно, гарно продовжую збивати.
Крем уже гарно збився, дуже він красивий і ароматний. Подивіться, який класний колір. Я не знаю, можливо, камера не передає всіх кольорів. Шматочки желе трапляються. Дуже класно, мені він дуже подобається. Навіть можна, додаю персики. Друзі, гарно вмішую персики. Ось такий у нас вийшов симпатичний бісквіт. Зараз я його розріжу на дві частини. Корж уже розрізала на дві частини. Одну з них поклала вже в форму, поставила ацетатну плівку, бо торт буде такий високий. Я просто дуже люблю за високі торти, люблю, щоб багато було начинки. Якщо вам подобається більш низький, то можете взяти більшу форму по розміру. Так, викладаю, подивіться, який гарний, гарний крем, дуже красивий, яскравий. Викладаю увесь крем на перший корж. Гарно розподілила крем, тепер накриваю другим коржем і трішки притискаю. Пляцок залишаю в холодильнику на 12 годин. Ось так виглядає наш тортик. Подивіться, який високий, симпатичний, дуже гарний прошарок вийшов. Зараз я розріжу і покажу, який він гарний всередині. Ось такий він красивий в розрізі, дуже ароматний, неймовірно пахне персиками. Такий гарненький, з вкрапленням желе від персику, яке ми робили, дуже смачний. Ось такий він в розрізі. До речі, можете зробити глазурь. Не рекомендую робити якусь темну глазурь, бо вона зовсім сюди не пасує. Він дуже ніжний. Можете зробити з білого шоколаду. Я вирішила, що так теж дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!